Журналісти то туристи. На скандальну депортацію луцьких журналістів з Польщі нарешті з'явилися польські реакції. Минуло більше тижня з моменту, коли медійників депортували, і весь цей час польська сторона зберігала мовчання. Про це журналіст Юрій Конкевич розповідає у новому відео на ютуб-каналі «Район ін ю ей».
Понад тим, він написав навіть у своєму матеріалі в виданні «Прес» те, що там ніби як ні, польські спецслужби, польська влада не перепросили нас за свою помилку. Понад те, скидається на те, що саме жорстка реакція щодо українських журналістів була умисною. Вона має на меті відохотити і українські, і польські медіа цікавитися темою торгівлі Європейського Союзу та Польщі із Росією.
Нагадаємо, це журналіст Юрій Конкевич з видання «Район за кордон».
Там я розумію, що там ходити, фотографувати легко, ви, ну, ніби якось так от заходить там
Його та оператора Олександра Пілюка сьомого березня затримала польська поліція за те, що вони нібито знімали об'єкти критичної інфраструктури.
Натомість ми помічаємо жвавий рух власне на вантажній станції.
Самі журналісти ж досліджували тему торгівлі між Польщею та Росією.
Тут сотні вагонів для сухих вантажів, цистерни.
Тож Міжнародна та Європейська федерації журналістів чотирнадцятого березня оприлюднили звернення до польської влади, в якому вони закликали розслідувати, і, як вони вважають, цілеспрямоване перешкоджання діяльності українських журналістів, які працюють на території Польщі.
Поруч ми помічаємо цілі
Ось цитата.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року українські журналісти, які розслідують економічні зв'язки Польщі з Росією та Білоруссю, зіткнулися з цілеспрямованим перешкоджанням їхньої діяльності з боку польських правоохоронців. Журналісти інтернет-видання «Українська правда» та «Район ін ю ей» зазнали серйозних перешкод в своїй професійній роботі від обшуків транспортних засобів до конфіскації обладнання. Мова йде також про арешти та депортацію.
Як зазначає Юрій Конкевич, спершу реакції від польської влади чи то державних органів не було. Польським журналістам коментарів також не давали. Однак, чи то після українських матеріалів, чи то поляків дістали журналісти, майже через тиждень коментарі таки пішли. чотирнадцятого березня Каміл Басай, голова Бюро безпеки інформаційного простору польської спецслужби Агентства внутрішньої безпеки, прокоментував у себе на Фейсбуці. Цю агенцію у Польщі називають А Б В, аналог нашого Ес Бе У.
Спецслужба назвала нас, увага, туристами, сказала, що ми сфотографували дуже важливі для безпеки та оборони Польщі об'єкти в Бранєво, а крім того підтвердила наш статус осіб, які є небезпечні для безпеки Польщі. Щодо туристів, то, звісно, А Б В читала і має, і володіє нашим редакційним завданням, де чітко написано, чому ми їхали взагалі у Польщу, що ми мали знімати. Тому це від лукавого, і, звісно, ми мали знімати, як триває все ще торгівля між Євросоюзом та Росією.
Крім того, у коментарі польському виданню ер ем еф ця ж служба безпеки сказала.
Слідство все ще триває, підозрі про те, що журналісти є шпигунами. Ми проходили по цій справі як свідки, але нас випустили, оскільки на цьому етапі слідства до нас претензій жодних немає. Тепловози постійно маневрують біля терміналів та, власне, цього розсипаного вугілля.
Інші польські медіа зазначили, що луцькі журналісти фотографували місцеву невеличку гідроелектростанцію, попри те, що в Google Maps є її фото не тільки зовні, а й всередині.
Словом, життя вирує, життя бізнесових кипить.
Ми справді були біля цієї міні-ГЕС. Там бувають щодня сотні людей. Це центр міста, центр спального району, поруч стадіон, поруч парк, поруч річка, поруч рекреаційна зона. Ну і, звісно, щоб звинувачувати нас у шпигунстві за фото збудованої в тисяча дев'ятсот тридцятому році невеличкої гідроелектростанції в центрі шістнадцятитисячного містечка на кордоні Польщі та Росії, ну для цього треба мати неабияку вигадку.
А от про порушені права щодо українських журналістів Служба внутрішньої безпеки Польщі нічого не сказала.
Дуже схоже на те, що цим затриманням хтось хотів заробити собі нові зірочки на погони, хтось хотів відзвітувати за чергове, а можливо перше, затримання шпигунів в цьому кварталі. Але найгірше, що на прикладі цього затримання, всього цього інциденту, можливо, у Польщі хочуть просто відохотити і польських, і українських медійників взагалі цікавитися темою торгівлі, яка все ще триває з Російською терористичною федерацією.
Редакція оскаржила рішення поляків щодо депортації журналістів. Про цей інцидент, каже Конкевич, вони повідомили у всі можливі дипломатичні відомства та журналістські організації. І, звісно ж, не втрачають надії та продовжують спробу повернути власну та редакційну оргтехніку. Анна Кравчук, дванадцятий канал.